Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух згоден розвиватись.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прететесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужіє, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа наша, українська, правдива і щира. Поезія Шевченкова проста, і в Шевченка немає нічого простого. Життя Шевченкове – приклад того, як можна крок за кроком звільнятися з полону пригніченості, зневіри, комплексу меншовартості і національної депресії. Минають роки, століття, а гострота та сила Шевченкового слова живе.